Лот жіночих аксесуарів. Ось такий шарфік тепленький, великий. Ось так він в два рази складений, дуже такий величенький. І все таке м'ягеньке, комфортне, тепленьке. Ось такі рукавички без пальців. Для великого пальчика тут є отвір. Ось такі рукавички, вони флізові. І такого плану перчаточки йдуть на великих пальцях вказівних сенсорні накладки. Хомут спортивного плану стягується. Хомут такий, теж він величенький. Як собі хочете, можете його на шийку покрутити. Шарф довгий, така крупна в'язка. Теж все таки йде тепле. Ось такого кольору небесного шарфік. Дуже м'який такий він, як ангорка з китицями. Ось такий варіант. Жовтий йде двосторонній. Можна собі на одну, на темнішу і світлішу сторону.